Кавун родом з пустель південної частини Африки, чому відрізняється підвищеною стійкістю до спеки, сухості повітря, бідності ґрунтів. З усіх баштанних він найменш примхливий до якості ґрунтів. Навпаки, найкраще вдається на супіщаних степових чорноземах, легких ґрунтах з хорошою водопроникністю. Але його ж гідності диктують умови вирощування: багато сонця, легкість ґрунтів, сухість повітря, вологість ґрунту під час періоду зростання батогів, цвітіння, формування зав'язей. Агротехніка. Вологість навколишнього середовища, мабуть, найважче подолати баштанника, щоб виростити належної якості плоди. Від холодів можна вкрити, зайву сухість землі запобігти правильним поливом. Але якщо ви проживаєте в мокрому кліматі, то попрацювати, щоб виростити хороший смугастий плодик, доведеться неабияк. Без теплиці не обійтися. Подумайте заздалегідь, як будете захищати урожай від ворон. Обзаведіться також ранніми і смачними сортами, бажано місцевої селекції. Тепер розглянемо все докладніше, щоб зрозуміти, як виростити кавуни на дачі. Кілька слів про субстрат. Подбайте про якість ґрунту заздалегідь, восени попереднього посадці року. Особливо, якщо ваша майбутня баштан знаходиться там, де переважають переважно важкі ґрунти, суглинків або торф'яних болотистих ґрунтів. Необхідно добре перекопати землю, паралельно видаляючи коріння бур'янів. Найкраще навіть на два багнета лопати. Важкий ґрунт змішуємо з піском з розрахунку два відра на квадратний метр. Таким чином наводимо легкість, водопроникність ґрунту у відповідність з вимогою агротехніки баштанних. Пісок бажано брати сірий річковий, рудий будівельний містить багато заліза, ніж може надмірно окислити землю. До речі, про кислотності. Вирощування кавунів найкраще вдається на субстраті з нейтральною реакцією кислотності. Дізнатися, яка кислотність ґрунтів у вас можна або вимірявши її пі ейч-індикатором або пі ейч-метром, або по рослинам, що ростуть на вашій садовій ділянці. Перший випадок, зрозуміло, дає більш точні результати. Для цього купуєте в аптеці або магазині хімічних реактивів індикатор, найкраще підійде індикатор універсальний. Або там же купуєте прилад пі ейч-метр. Берете ґрунт з місця закладки майбутньої баштани. Розводите його водою, дивіться на колір індикатора або показання приладу. Рослини-індикатори приблизно скажуть про стан ґрунтів вашої ділянки. Так, наприклад, ромашка, пирій, берізки, волошки і конюшина воліють рости на ґрунтах з нейтральною кислотністю. Хвощі, подорожники, мохи скажуть нам про те, що середовище надмірно кисле. Навпаки, мак, гірчиця свідчать про лужної реакції землі. Кислотність ґрунту усувається шляхом вапнування внесення в ґрунт вапняного розчину, його отримують, змішуючи вапно для побілки з водою. Лужні призводять до нейтрального показника внесенням закислювачів, торф, хвоя, тирса хвойних порід.
Висів бобових культур добре відновлює нормальну кислотність ґрунту. Також пам'ятаємо, що кавуни вкрай небажано висаджувати на місці колишнього зростання огірків, інших баштанних, гарбуза або дині. Такі запобіжні заходи пов'язані із загрозою занесення захворювань, фузаріозу, в просторіччі в'янення листя, пероноспорозу, ложномучністая роса. Також не можна садити його після пасльонових. Сівозміну для цих культур повинен досягати від п'яти до шести років. Оптимальним попередником будуть кукурудза, соняшник, бобові, квасоля, горох, люпин. Також кавунові плоди добре наливаються при висіві після багаторічних злакових культур. Удобрюємо землю тоді ж, коли перекопали, восени. Разом з глибоким перемішуванням ґрунтових шарів додаємо стандартний набір макроелементів – фосфор, азот, калій. Суперфосфати додаються кількістю тридцять грамів на квадратний метр. Сульфат калію вноситься концентрацією двадцять грамів на метр. Азотисті добрива восени додаються вкрай малими дозами. Краще їх вносити навесні і бажано разом з органічними підгодівлею. Інакше ви ризикуєте різко збільшити вміст нітратів у ваших плодах. Високій врожайності сприяє наявність магнію в ґрунті. Вносимо мікроелементи також разом з осінньою перекопуванням. Найкраще використовувати комплексні рідкі мінеральні підгодівлі, що містять відразу необхідні для баштану молібден, залізо, селен, марганець. Зверніть увагу на органічні добрива, особливо ті, що містять гумінові кислоти або ефективні мікроорганізми. Заселення ґрунту корисною мікрофлорою призведе до різкого стрибка засвоюваності рослинами внесених далі вами мінеральних підгодівлі. Це помітно позначиться на врожайності майбутньої баштани. Посадка. Найбільшою загрозою для північного арбузоводства є пізні весняні заморозки. Є кілька способів уникнути цього. По-перше, можна вирощувати розсадою. Плюс цього способу – виграш у часі. Коли мине загроза заморозків, ми вже висаджуємо молоді саджанці, які сформували кілька листків. Мінусів є те, що кавуни мають дуже ніжною кореневою системою. Вкрай не люблять пересадку. Ідеально вирощувати їх в торф'яних горщиках, тоді рослина висаджується не виймаючи з горщика, який поступово розчиняється ґрунтом, даючи додаткову підгодівлю. Але навіть при такому типі посадок, деякий час саджанці не ростуть, перебуваючи під стресом, поступаючись висіяним. Крім того, висаджені кавунчики більш ніжні, болючі в порівнянні з ґрунтовими, більш схильні до різних грибкових річним напастям. По-друге, весняний висів під укриття. Це може бути як плівковий парник, так і повноцінна теплиця. Парник найчастіше використовується тільки для захисту від заморозків. По досягненню кавунових батогів великої довжини, влітку укриття знімається. А як виростити кавун в теплиці? Щоб заощадити простір, батоги пускають вертикально. Рослини чіпляються вусиками за вертикальні опори. Важливо тримати теплиці з квітучими рослинами відкритими протягом дня, щоб забезпечити доступ комах.
Коли плоди досягають величини апельсина, їх потрібно укладати в сітки і підвішувати до поперечних тепличних опор. Теплиці доцільні там, де вологе похмуре літо. Створюваний всередині мікроклімат з поєднання сухого повітря з регулярним поливом буде ідеальний для полосатиків. Якщо ж вас хвилюють саме весняні заморозки, а літо обіцяє бути спекотним і щодо посушливим, то немає причин зводити теплицю. Досить обійтися тимчасовими парниковими укриттями. А можна поєднати ці два методи. Висівати безпосередньо в ґрунт і прискорити дозрівання, минаючи загрозу весняних заморозків. Це так звана корейська гряда. Беремо широку, дуже щільну прозору плівку. Проробляємо невеликі отвори, не більше п'яти сантиметрів діаметром. Крок перфорування півметра в ряду. Відстань між рядами залишаємо два метри. Готуємо землю. Бажано добре очистити її від коренів бур'янів. Добре удобрюємо, проливаємо. На відстані двох метрів один від одного робимо невеликі земляні вали висотою близько третини метра. Щоб ще більше полегшити собі літній догляд, закопуємо в вали поливну систему. Це може бути простий перфорований шланг або спеціальні крапленні стрічки, розраховані на безперервне отримання вологи кожним кущем. Укладаємо плівку так, щоб ряди з отворами лягали по гребенях земляних валів. Прикопуємо по краях. В отвори висаджуємо по дві попередньо замочених насіння. Кожну дірку закриваємо скляною банкою шийкою вниз, вдавлюючи його злегка в ґрунт. Вона створить тепличні умови для проростання насіння. Можна також використовувати великі пластикові пляшки зі зрізані шийкою, дном вгору. Під плівкою ґрунт буде швидко прогріватися навесні, не остигаючи вночі і не втрачаючи вологи. Земляні вали забезпечують максимальний прогрів під плівкою. Насіння швидко наклюнуться, з двох видаляємо слабший паросток. Незабаром їм буде тісно під банковим укриттям. Найкраще розрахувати терміни посіву так, щоб вони випереджали на місяць середню дату останніх весняних заморозків в ваших місцях. Тоді, як тільки сіянець сформує достатню зелену масу, вже можна зняти банкове укриття, не побоюючись загрози обмороження листочків. Найчастіше це остання декада квітня. Ближче до червня посилено рости починають не тільки кавуни, а й бур'яни, які залишилися під плівкою. Щоб уникнути прориву ними плівки і порушення мікроклімату ґрунту, засипаємо все міжряддя великим шаром мульчі, хвої, тирси, соломи. Без надходження сонячного світла бур'яни зачахнуть. А ґрунт буде нормально прогріватися і під великим шаром мульчируючого матеріалу. Всі підгодівлі виробляємо в рідкому вигляді, заливаючи все по дірочках, звідки ростуть наші кавунові батоги.
Організувавши поливну систему навесні, ми позбавляємо себе навіть цієї необхідності, все поставляється відразу до коріння. Іноді можна обійтися без гряди, вирівняти ґрунт. Тоді догляд стає ще простіше, хоча весняний прогрів буде менше. Догляд. Формування важлива, особливо за умови короткого північного літа. Після формування шостого листа прищипуємо батіг. Це стимулює цвітіння. Підгодовуємо по весні рівною кількістю фосфатних і азотних добрив. По досягненню плодика величини апельсина виключаємо азотні, збільшуємо частку калійних добрив і мікроелементів. Щоб посилити ріст плодів, прищипуємо батіг декількома листками вище його. Захищаємо баштан від грибкових захворювань. Правильного поливу для цих цілей буде цілком достатньо. Тобто, лити під корінь, не мочити листя. Також бажано виключити контакт батогів з землею, всипати її мульчею. Тоді рослина не підчепить суперечки, що зберігаються на землі. Поливаємо нашу баштан регулярно, рясно. Від появи сходів, протягом усього того часу, як росте кавун. При наливанні плодів скорочуємо полив, інакше вони можуть розтріскатися. Захищаємо майбутній урожай від птахів, особливо від ворон. Часто залишена без нагляду баштан може втратити всього врожаю всього за кілька хвилин. Ставте лякала або вкривайте плоди від пернатих. Можна закопувати їх землею. Можна прибирати в короби або інші тари. Коли почне відсихати ніжка нашої смугастої ягоди, це буде означати, що вона дозріла. Її можна зривати. Як виростити кавун будинку? Тепер кілька слів про квартирне баштанництво. Беремо ємність для посадки розміром з відро. Готуємо субстрат. Три рівні частини лугового перегною, гнойового перегною, піску. Розкисляємо невеликою кількістю вапна. Поливаємо комплексними добривами, органічними і неорганічними, що містять мікроелементи. Висіваємо три-чотири насінини. Поливаємо, чекаємо появи сходів. Ми залишаємо найсильніший паросток. У відро встромляється опора для майбутнього стебла, близько метра. Коли батіг рослини сформує п'ятий-шостий листок, її прищипують при світловому дні коротше дванадцяти годин, застосовується штучне освітлення, запилюємо штучно. На кожній рослині залишаємо не більше двох плодів. Коли плоди досягають величини курячого яйця, укладаємо їх в сіточки і підв'язуємо до опори. Удобрюємо і поливаємо також, як при садовому вирощуванні. Завдяки штучному підсвічуванню вирощувати смугасті солодощі будинку можна коли завгодно, хоч влітку, хоч взимку. Домашні арбузики виходять невеликими, але тонкокоримі.